Я вам зараз покажу такий апарат, якого ви точно ще не бачили. Дивіться. Ось сьо. Дивіться, яка телега. Я в шоці. Розкажіть, будь ласка, що, що це в нас таке?
Трактор самодільний, сам їздить, сам все робить.
Саме, сам є. Там навіть предохранителі є, дивіться.
Ну, а як?
Все, все чотенько. Е,
Все мало бути, тут мали бути повороти, габарити, дальній, ближній. Но відтоді вирішили, що його нам не треба на Лебединці наші.
все. Ага.
О, а так зробили, заводиться кнопочкою, стартера поставили.
Кнопоч... З кнопки заводить. А ну покажіть кнопку.
Всього?
А можете завести його?
Та ні, він зараз включений.
Зараз відключений? Нема акума или чого немає?
Та є вроді.
Можемо підключити?
Та я не хочу зараз заводити його.
Та ладно, ну давайте покажемо.
Та що ж показувати? Передача включена.
Ага.
Це бензиновий мотор зідовський. Крить краника треба. О, боже, боже.
Ну да, такий, блін, апарат.
Так.
Так, ви кажете, двигун зіловський, да?
ЗІД.
Зіт.
Да.
Ага.
Коробка передач. Жигульовська.
На автоматі, да, все, все як треба.
Да, да, да.
<laughs>
Е, мост це як він?
А ну, де, мо- де мо- мост Москвичовський?
Москвичовський. Ну, там врізаний, врізаний.
Це де він там? Оп, зараз під капот заліземо.
Це коробка, там мост.
Мост, он, Москвичовський мост.
Моста врізали, все як положено, та і все.
Все, можна працювати. Краще, ніж John Deere, да?
Звісно, вже п'ять років без поломок.
Б... Да ладно, да ладно.
Да, тільки тут трошки мене цей ой.
Ви, ви це чули? А ну. Огонь працює! Все чотенько. Глушей. З півтичка, да?
Ну, заводиться. Коли тепло, як зараз, заводиться хорошо.
Ага.
Коли морозно, коли
А сидіння, е, сидіння шкіряні, да?
самодільно.
Самодільні. Там на...
Е, оце, оце покуп.
Це е, вельвет, як в Каділакі, да?
Да, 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 це е, знаєш, що воно? Це цей з Ленкомнати більше цього Совєтського Союзу ще.
Да.
Ленкомната була штори, це все, знаєш, таке саме.
Да, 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 да.
І оце я туди зняли ми його.
Короче, для, тільки для заднього місця, да, оце.
І я його зверху зашив. Ну, вже все <laughs> тільки для цього.
<laughs> Да.
Так що це ще Совєтського Союзу.
Нічого собі. Це, це раритет, раритет, да?
<clears throat> Ну, таке. Да.
Ну, прикольно.
Ну,
Генератора е, з двох зробив одного ондо.
ага.
Та й все. Таке при- придумав.
І все, і працює. Ну і е, що ви перевозите, може, на, для чого використовуєте?
Я ним тако нічого не роблю. Дрова вожу, що там ще? Зерно як треба, получаю.
Зерно як треба, да?
Ну, да.
Ну, це, це ваш особистий чи це е, господарство?
Ну, так це. Особистий. Ні.
Особистий, да?
Дома робив сам для себе.
А ви їздите на ньому додому? Чи ні?
Да.
Да? Це вместо велосипеда, да?
Та велосипед поломаний, машина поломана, трактор ще є.
Зате, зате тракторець їздить, да? <laughs> Супер! Ну, блін, ну круто!
О. Ось о, такий прицеп.
Ага. Прицеп теж, я бачу, самі, да, робили?
О. Да, все саме робиться воно. У мене ще рештовки на нього є такі. О.
Ага.
Я ним сіно возив, всяку ерунду. Дрова як возиш, накладаєш таку дров. Все.
Дякуємо пану Олегу за такий обзор. Е, пані Олег живе, як це селище називається?
Село Лебединці, прославлене цвітуще село.
Лебединці. Якщо знаєте Олега, е, і якщо вам сподобався наш контент, ставте лайки і коментуйте, як вам такий тракторець. А пані Олег е, вам на замовлення, якщо що, зробить такий, да?
Ой, можна зробити. <laughs> Тільки да.
Можна? Зробимо. Гроші будемо заробляти, вже бізнес-план вам готую.
Ну да, можна краще зробити.
Ну супер. Все, а ми приїхали на господарство на переобладнання е, оприскувача.